Всім привіт! А давайте сьогодні з вами поговоримо про мої трояндові аромати, які мені хочеться носити цієї осені. Давно їх не носила, дуже сильно вже засумувала, скучила за тими парфумами, бо деякі практично рік не носила. І зараз спішу поділитися з вами своїми планами. У мене буде приблизно сьогодні коло 10-13 ароматів, точно я їх не рахувала. Буде про що з вами поговорити. Одразу прошу вас писати коментарі під цим відео, допомагати просуванню україномовного контенту. І починаю я з аромата, який я не носила 100% майже рік. Я так думаю, що приблизно десь так воно і було. Це аромат від Elie Saab Essence номер 1 Rose. Аромат, який я спробувала в своєї парфюмерної подруги і просто закохалася в цей аромат. Я зносила від Левант, який вона мені подарувала, і почала шукати цей флакон. І тут моя глядачка запропонувала мені дуже класну ціну на цей аромат, і я купила його в свою колекцію. Тепер я дуже тішуся. Кожного разу, знаєте, дивлюся, на полиці стоїть в мене чудовий трояндовий аромат, і я рада, що я хапнула таку знахідку для себе в свою парфюмерну колекцію і буду користуватися такою неземною трояндовою красою цієї осені. До речі, хотіла уточнити ще з самого початку, що сьогодні будуть не всі мої трояндові аромати, які я люблю носити восени, тобто протягом цілої осені, а лише ті, до яких тягнеться рука саме зараз, цей такий нуарний, сумний, темний перехідний період з осені на зиму, і у всіх них потроху прослідковується ось такий трохи меланхолійний, трохи унилий осінній характер. Отже, Elie Saab Essence номер 1 Rose, аромат про глибоку троянду, можна сказати, про монотроянду. Коли я зайшла на фрагрантику подивитися ноти, бо мені дуже було цікаво дізнатися, з чого ж зробили такий прекрасний аромат, виявилось, що тут у нас 4 види троянди. Це у нас дамаська троянда, троянда з Граса, турецька троянда і болгарська троянда. Ось вам, будь ласка. Звучання аромата досить таке насичене, густе, глибоке, і троянда тут масляниста, масненька, густенька, така помадна, красива, тягуча, зваблива троянда. Для мене це червона, така глянцева, ала ретро-помада. І якраз в цьому його сіль цього аромату. Він далеко не всім сподобається, бо хтось з більш молодого покоління може назвати його ароматом ретро і бабусиної скрині. Але мені це в ньому дуже подобається. Як на мій погляд, він звучить досить так звабливо, привабливо, спокусливо, і заслужив він вже не один комплімент від мого чоловіка. Красивий аромат з гарною стійкістю, з такою непоганою проєкцією. У нього немає шаленого шлейфа, бо я помітила, що саме помадні і густі пудрові аромати не мають шалених шлейфів, вони переважно звучать таким обтікаємим, густим, огортаючим коконом. Тут така сама історія. Ще одна класна троянда, час якої прийшов, це Juliette Has a Gun Lady Помста. У мене цей аромат вже досить давно, і я вважаю його одним з самих кращих трояндових шипрів. Тут, окрім троянди, яка відчувається дуже гарно, але вона дуже сильно відрізняється від цієї помадної попередньої троянди. Тут ще є лаванда і герань, тут є ветівер, тут є ладан, тут є прекрасний, також спокусливий сексі мускус, я його так називаю, і ветівер. Я казала вже ветівер. Пачулі, багато красивих нот. Аромат звучить дуже витончено, дуже елегантно. У нього є витончений, легкий, такий ненав'язливий і дуже красивий дорогий шлейф. У мене це досить старий випуск, аромат звучить дуже якісно. Я знаю, що нові випуски вже не відрізняються дуже шлейфами і стійкістю. В того аромату все з цим гаразд. Я дорожу тим своїм екземпляром. Ношу його не часто, але дуже-дуже його люблю. І в той період, коли ношу, завжди купа задоволення і насолоди від того парфуму. Наступний трояндовий аромат, який класно підходить на цей осінній період, це Bade Al Oud Amethyst від бренду Lattafa. Я нещодавно вам вже про нього розповідала в своїх відео, не пам'ятаю, в першій чи другій частині про арабських клонів. І колись я його купила як клона без тесту абсолютно на аромат, який дуже хотіла, але ціна на нього дуже кусається. Це Initio Atomic Rose, який я колись спробувала у Відливанті. Аромат мені дуже сподобався, і до сих пір в мене того аромату немає. І коли я отримала цей парфум, брала я його по відгуках з Ютуба, пам'ятаю, я дивилася блогерів, там обіцяли майже там 90% схожості. Коли я його попробувала, я взагалі не знайшла тут Atomic Rose. Я знайшла схожість з іншим парфумом, який також мені подобається, з Angel Nova від Thierry Mugler. Тут така сама малина для мене. Тут так само є амбродерев'яхи, тут так само є красива дзвінка кислинка, але тут є масивний, насичений арабський досить уд, такий резиновий, гумовий, трохи ніби горілих покришок, отак це можна назвати, але для мене це все не страшне, бо я такий вид уду дуже просто, легко переношу, мені, можна сказати, це навіть подобається. Найгірше з удів, що може бути для мене, це навозний уд. Тут такого і приблизно немає. Це така легка димність, ну для мене легка, досить гарно відтіняє густу таку нуарну, готичну троянду.
Вона і чорна, і яскраво-червона, якась така досить насичена і виразна троянда, яку також підтримує активна малина. Стигла гарна малина з кислинкою, яка нагадує Ангел Нова. От така приблизно малина. Аромат класний, густий, насичений, шлейфовий, підходить і на холода, і на тепло. Колись літом на вечір я його вдягнула, і це було дуже гарно. В теплі він несподівано так дуже пишно, насичено розкрився. Відповідно, взимку теж можна його носити, але коли ви будете, наприклад, в теплому приміщенні, звучати він буде, значно-значно краще і виразніше. Наступна моя осіння троянда – це знята лінійка в компанії Yves Rocher, Secret d'Essence вона називалась, дуже шкода, що зняли. Зробили вони велику дурницю, як на мій погляд, і аромат називається Rose Oud. Він вийшов, коли в тренди вибивалася нота уду, і не всі були готові до такого звучання. І цей аромат багато сварили, хейтили і не розуміли. Потім вже, як уд завоював трохи популярність, потягнулися більше до того аромату і з більшою повагою стали говорити про цей парфюм. А я його колись брала абсолютно без тесту, і я була досить здивована, коли я послухала цей аромат. Пах він дуже незвично і дуже по-нішевому. Тут відчувалась та трохи димнувата нота уду, але вона настільки акуратна і настільки мінімальна, що тим удом неможливо нікого настрашити. Тут відчувається нота сливи, і це сливове густе вино або сливовий лікер. А тут є троянда, яка плаває якраз в тому алкоголі, така густа, червона, насичена, молода троянда. І також тут є спеції типу кмин, і також тут є ладан. Ну, цікаве звучання аромата, таке затєліве, намудрьоне і абсолютно нішеве. Аромат не має шаленого шлейфу також, але звучить він дуже цікаво і вартий уваги 100%. Зараз ви його навряд чи десь спокійно купите. В каталозі його немає, звичайно. Ну і що згадати, що Yves Rocher у нас тісно співпрацює з Російською Федерацією, то я б <laughs> ні в якому разі не рекомендувала. Але якщо ви побачите його десь з рук, то я рекомендую вам, можливо, навіть купити його без тесту, якщо ви любите незвичайно звучащі парфуми. Наступний аромат, який я дуже люблю носити в такий період осені і взагалі люблю його носити, це один з найулюбленіших ароматів моєї парфюмерної колекції Eau de Protection від ELDO. І троянда тут дуже незвична, троянда строга, така статусна і навіть унісексова, я би сказала, з деякою одеколоністю, з терпкістю, з гіркотою. Тут у нас троянда з пачулі, тут у нас троянда з геранью. Самі головні ноти, які я тут чую, яскрава червона троянда з Насиченими зеленими пачулі, такими повітряними, які дають класний шлейф. І тут є герань. Ось ця геранієва нота або геранієва троянда тут є, ось якось так. Там заявлені трохи інші ноти в піраміді, але саме так я відчуваю цей парфум. Аромат з гарним шлейфом, він пасує і більш прохолодній погоді, і більш теплій погоді. Я його і влітку, в принципі, ношу. Ну, зараз я от буду частіше його носити, бо скучила за тим ароматом, реально вже набрала апетиту до носки, відповідно, зараз буду балдіти і насолоджуватися тим прекрасним ароматом. Ще один трояндовий аромат, до якого в мене зараз потягнулася рука, бо дійсно я його дуже довго ображала своєю неувагою, ось так можна сказати. Це у нас Nina Ricci L'Extase, класичний L'Extase, який зробив у нас, ой, хотіла сказати Квентін Біш, Франсіс Куркджан. І відчувається майстерність автора. З таких простих нібито нот зробити таку цікаву композицію. Тут троянда в поєднанні з малиною, в поєднанні з таким дуже тілесним, звабливим мускусом і відтінками анімаліки. Тут і оця трояндова трошки олія, яка пахне такою жирнуватістю, маслянистістю, можливо, і то тут відчувається. Ну і якась певна анімаліка, можливо, анімалістично, так тваринно, знаєте, тілесно, дуже тілесно звучащий мускус. Красиве звучання, досить глибоке звучання, шлейфове звучання, насичене, в ньому є солодинка, але дуже-дуже натяком легенька. Тут навіть більше кислинки, я би сказала, ніж солодких нот. Тут кислинка, скоріше за все, від тої малини, яка тут є. Ну і ось цей обалденний мускус, такий досить звабливий варіант парфума на <laughs> цей період. І я рада, що він коли з'явився в моїй колекції, мені здається, що це знятий аромат, хоча я можу помилятися. Наступна мега крута троянда на пізню осінь – це Serge Lutens La Fille de Berlin, берлінська діва, яка ж прекрасна і глибока, насичена, характерна і обалденна просто. Троянда тут троянда болгарська, троянда прям з болгарською тою олією, знаєте. Тут вино. Я відчуваю, особисто я відчуваю вино з вишні, вишневе вино, терпке, гіркувате таке. І багато металевих нот, металевого звучання. Кожного разу я описую приблизно одинаково цей аромат. Це металевий такий старовинний кубок, наповнений повінця тим таким густим вишневого кольору вином. І в ньому така чорна троянда з шипами.
І це так насичено, яскраво пахне, це холодне звучання троянди. Це не тепла, така м'яка, жирненька, огортаюча і зваблива, як ось Elie Saab Essence номер 1 Rose. Ні, тут уже характер такий бойовий у цього аромату. Він класно підходить на таку от погоду, яка за вікном, на ці дощі такі затяжні, на сирість, на тумани. Класний аромат, він додає якихось внутрішніх сил, ось так я помічаю, тобто він не розслабляє, він навпаки заряджає енергією. Крутезний трояндовий аромат, який зараз буду носити, звичайно, акуратно, бо він настільки в мене настоявся, я коли його купила, мені здавалося, що він взагалі не стійкий. Але він так набрав обертів, він став таким конкретно звучащим, що треба знати з ним, звичайно ж, міру. Наступний парфум від бренду Maison Alhambra – це The Artist номер 1. І це закос такий, ну, відвертий закос, як ви бачите по флакону, на Фредерік Маль портрет леді, просто кажучи. Той аромат я добре, досконало не знаю, але напрямок дуже легко впізнається в тому парфумі. Я той парфум пробувала оригінальний, так, там теж така готична нуарна троянда про ладан. Ладан такий прохолодний, не теплий, такий, <laughs> не те щоб зігріваючий, не димний теплий ладан, а саме прохолодний і дзвінкий ладан і пачулі. Ось це мої <laughs> три ноти, які я дуже люблю і ціную в ароматах. І в цьому парфюмі я теж це все чую, але він для мене звучить досить м'яко. Тобто троянда тут досить масляниста і досить солодкувата. І це класно, він звучить досить по-жіночному, тут не унісексове звучання, дуже красивий саме жіночий аромат. Його дуже затишно носити, незважаючи на те, що тут є відголоски того прохолодного ладану і пачулі, він звучить дуже м'яко і огортаюче. Обалденної краси аромат, ніколи не скажеш, що в нього така бюджетна ціна. І якщо ви любите ось такий нуарно-трояндово-готичний напрямок, теж можу рекомендувати познайомитися з тим парфумом. Наступний мега крутий аромат на кінець осені – це L'Explosive від бренду Etienne Aigner. Це подарунок моєї подруги Валюші, яка привезла мені його з Німеччини, де його ще можна купити в парфюмерних магазинах, а тут в Польщі це важко зробити, ну і в Україні так само дуже важко. Я не знала, про що цей аромат, але коли я його понюхала, послухала, я зрозуміла, що це те, що я просто обожнюю. Аромат на тему шипрів від Sisley, на тему шипрів а-ля коріандр, там, де у нас багато троянди, там, де є, наприклад, в Sisley Soir de Lune, там у нас медовість, тут вона так само відчутна, там у нас коріандри, там спеції, Там пачулі, там мхи, там все густо, зелено, а-ля дрімучий, сосновий, густий, непролазний ліс. Ось так звучить цей аромат, але це більш насичена, згущена, концентрована вечірня нуарна версія з відтінком димочка. Оце Soleil Soir de Lune, якщо його згустити і зробити більш густим, концентрованим, і додати димку, ладаного димку, получиться цей аромат. Це настільки красиво, це настільки дорого звучить, це настільки приємно себе відчувати, настільки він активний на старті, що він одразу просто може повергнути в шок, як то кажуть. Але якщо ви любите такий напрямок, якщо ви любите такі запашні, зелені, лісні шипри з активною, дуже густою, такою згущеною трояндою, оці мхи просто відчуваються. Цей коріандр, який нагадує коріандр від Жана Кутюр'є, який зняли з виробництва і не попередили. Це настільки красиво. Тут якась і певна алкогольність відчувається. Це дуже красива троянда з гірчинкою, з деревними якимись компонентами, з активними пачулі, з прекрасним шлейфом і просто красивенною базою. База залишається просто чудова. Дуже нагадує він той напрямок, але у нього своє все ж таки неповторне обличчя в того аромату. Але якщо ви любите ті парфуми, наприклад, я дуже люблю той напрямок, і в мене подібних ароматів, ну, в тому напрямку, так, у мене є досить багато в колекції, то цьому аромату я дуже рада і з великим задоволенням ним користуюся. Soir de Lune я ношу в першу половину осені, колись я його вдягала на весілля своєї доньки, і це було просто обалденно, на досить теплий вересень. А от на холод, на таку туманну холодну погоду з холодними дощами мега-мега круто. І він так само додає характеру, він так само додає енергії. Це аромат зі стержнем, з внутрішньою такою сильною енергією, якої ми з вами дуже часто потребуємо. Наступний аромат, який я дуже полюбляю носити в цей період, але і протягом року я також його дуже люблю, бо це також один з моїх найулюбленіших ароматів. Це Rose Vanille від Mancera. Аромат, який для мене має три таких своїх прояви, і три вони єднаються в одному парфумі. З одного боку, він для мене і такий привабливий, спокусливий, і сексуальний аромат. З другого боку, він затишний, трохи гурманський, дуже приємний, такий огортаючий, обнімаючий. І з третього боку, він для мене святковий, нарядний, урочистий, вечірній аромат.
Ви запам'ятаєтесь в тому ароматі, він пахне дуже насичено, дуже яскраво, шлейфово, на нього звертають увагу і до сих пір ще водять носами, адже аромат вийшов дуже давно, але цей напрямок я вважаю до сих пір популярним. Ось, наприклад, аромат Arabian Tonka від бренду Montale, він для мене, знаєте, ніби як інше прочитання тих самих нот. А тут троянда, досить солодка троянда, це варення з троянди, плюс тут є полуничний джем, плюс тут є свіжа випічка типу свіжонапечених булочок, розламаних, таких духмяних. Ось це тут гарно дуже відчувається. Відчувається монталевський мускус, ДНК а-ля Монталь і Мансера, бо це у нас споріднений бренд, такі собі амбра-дерев'яшки, амбраценіди, але я дуже-дуже до сих пір люблю таке звучання і балдію просто від нього. Дуже глибокий, солодкий, густющий, насичений аромат, в якому дуже затишно. От в таку погоду часом хочеться такого звучання, такого приємного, розслабляючого, ностальгічного трохи. Саме так він зараз працює. Але якщо треба буде, наприклад, кудись вирядитись, на якийсь вихід в кіно, наприклад, я би також зараз вдягнула такий аромат. Просто прекрасний парфум, просто моя парфюмерна любов, і він має бути в мене завжди, незважаючи на те, що скоро, можливо, це у нас буде абсолютно не популярний напрямок. Наступна класна мегабюджетна троянда на кінець осені – це Jenny Glow Velvet Rose and Oud. Jenny Glow – це арабський бренд, який відомий тим, що робить досить непогані аналоги на аромати Jo Malone. З цим можна сперечатися, я того робити не буду, адже я не знаю, як пахне оригінал, але саме цей аромат мені дуже сподобався, коли я попробувала його після покупки, бо купляла його без тесту. Аромат на улюблену мною тему такої відвертої троянди, трошки алкогольної, трошки вареньєвої. Тут відчувається трояндове вино, тобто така підбродивша, красива, густа троянда, якась димнувата, трошки бальзамічна. І також відчуваються засушені такі трояндові пелюстки, які перекладені, пересипані цукром, і саме таку начинку колись клали в рогалики такі смачненькі, і саме ось такий запах начинки, такого трояндового повідла я відчуваю в тих краківських польських пончиках. Це один з найулюбленіших сортів пончиків, які я дуже полюбляю тут їсти.
Дуже класний аромат. Тут, мені здається, також ладан є, бо він такий трохи тягучий. І тут ладан не прохолодний, він теплий, огортаючий, трошки така димнуватість красива, дорога. Аромат звучить значно дорожче своєї ціни. І я рада, що колись просто так от хапнула його по мегакласній ціні, і він тепер є в моїй колекції, прикрашає мою осінь. Наступний аромат, про який я вам дуже часто розповідаю, бо він давно в моїй колекції, але саме на цей період осені він підходить як можна краще. Це у нас бренд Armaf Club de Nuit Intense. У мене вже такий пошарпаний, поживший трошки флакончик, і аромат пахне нуарною, густою готичною трояндою в поєднанні з шоколадними пачулі а-ля Том Форд. Густо насичено, такий тягучий, огортаючий аромат шипрового напрямку. Я перше не знала, що це шипр. Колись давніше вже робила добірку шипрових ароматів і прочитала, що це шипр. Для мене це скорше такий східний напрямок густих, насичених, тягучих, таких теплих, зігріваючих трояндових парфюмів, але тим не менше цей аромат не має затишного настрою. Він навпаки для мене сумний, меланхолійний, трохи депресивний, ну але якщо, наприклад, вибирати, куди би я його вдягнула, я би його вдягнула на якийсь вечірній раут, кудись на вихід, також в театр, в кіно. Звучить він дуже так пафосно, ось так би я сказала. Аромат зі стержнем, з характером, статусний, красивий, дорого звучащий парфум. Він ще продається, Armaf ще випускає цей парфум, але, наскільки я знаю, нові версії трішечки уступають по насиченості і концентрації, але краса аромата зберіглася. Я рада, що колись я все ж таки не продала цей аромат, незважаючи на те, що в ті часи я взагалі по характеру з ним не співпадала. Він трошки притискав мене, знаєте, не те, щоби допомагав пережити цю складну частину осені, а навпаки, заводив мене ще в більш темний кут, в більш темну меланхолію і депресію. Тепер я так його не відчуваю, особливо він мене не торкає, так, тобто це вже частина моєї осені, така звична частина, і я з великим задоволенням буду зараз ним користуватися. Ну і заключний останній аромат сьогоднішнього відео про троянду. Ну, в принципі, що може бути нового в цьому відео, тільки троянди. І це Pierre Guillaume і Sparta 26. Цей аромат колись я зносила декілька відливантів і купила аж в Україні на Кремчику, бо тут я його ніде не могла знайти.
По досить класній ціні дівчина продавала, і я просто така задоволена, що я хапнула собі майже цілий флакон. Я вперше його понюхала на сліпих затестах, потім мені подарували додатково ще один від Левант. Я насолоджувалась тим парфумом, до сих пір, можливо, якісь краплі там залишилися. І тепер тішуся, що в мене стільки того прекрасного аромату. Тут у нас троянда, яка нагадує також троянду, одразу звернуся до нього, The Artist номер 1 від Maison Alhambra. Відповідно, трішки він в сторону портрета леді. Ну, це так мені здається, можливо, я і помиляюся. Ну, ось така приблизно троянда. Статусний, серйозний, нарядний, дуже жіночний аромат про червону, яскраву, пишну троянду з шипами. Так само я відчуваю, з певною димністю, бальзамічністю, алкогольністю. Тут заявлений, по-моєму, перу бальзам. Якщо чесно, я не дуже в алкоголі, не особливо розбираюсь, бо я його практично не п'ю. Але щось таке відчувається. Ну, я би попросту назвала це також якимось трояндовим варенням або лікером. Ось так. Також ладаність, прекрасний такий витончений димок, пачулі дорогезні. Ну і ягоди пишні, солодкі, кисловаті, пишні червоні ягоди. Красивий аромат з дуже характерним, серйозним, дорослим звучанням троянди. Шлейф є, але він не мегапотужний, така тиха розкіш, я би сказала, old money. Але ноти звучать всі дуже виразно. До речі, для мене та троянда трішки навіть і геранью якоюсь віддає, тобто геранієва така роза троянда. Тонко звучить, не нахабно звучить, по-нішевому звучить, але дуже-дуже гарний, красивий, витончений шлейф. Дуже довольна, що колись мені пощастило купити його в свою колекцію. Зараз буду ним з великим задоволенням насолоджуватись. Що ж, це всі мої трояндові аромати, про які я хотіла з вами сьогодні поговорити. Пишіть в коментарях, що з трояндового носите ви в цьому сезоні, взагалі восени, які троянди ви носите. Ну і на пізню осінь, можливо, у вас є свій сорт, так як в мене сорт троянд саме на пізню осінь. Мені буде дуже цікаво почитати, як завжди, ваші коментарі. Люблю отримувати від вас зворотній зв'язок, як, певно, кожен блогер. Що ж, дякую вам за увагу, за перегляд, за підтримку мого каналу, за лайки, підписки, коментарі. Побачимося зовсім скоро. Бережіть себе, слава Україні, па-па!